Коливання температури повітря, часткове відключення електроенергії та як наслідок прохолода в приміщеннях спричинили ріст захворюваності серед населення. На черзі також і сезонні захворювання. Якою є статистика, прокоментувала в о гендиректора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександрії Анна Ролінська.
З настанням холодної пори року створюються сприятливі умови для гострих респіраторно-вірусних інфекцій. Також ніхто не відміняв і присутність грипа, ковідних захворювань та пневмонії. Якщо порівняти з минулим роком, захворюваність на ГРВІ була в розмірі двісті-двісті п'ятдесят осіб за місяць, то зараз, ще на, на сьогоднішній день, не скінчився січень місяць, ми маємо кількість п'ятсот два випадки. Це пов'язане з тим, що люди хворіють вдома, не звертаються, тому звертайтеся за кваліфікованою медичною допомогою для того, щоб не було ускладнень. Що стосується грипу, грип зареєстрований в минулому році двадцять-двадцять п'ять випадків. На сьогодні ми маємо цифру нуль. Це завдяки тому, що у вересні місяці двадцять другого року ми привезли вакцини, отримали. Це вакцини проти грипу, вакцина Ваксігрип і інфлюенца. І завдяки активності жителів міста ми вийшли на цифру нуль, що стосується грипа. Що стосується ковідних захворювань, порівняно з минулим роком було в нас захворювань сімдесят-сімдесят п'ять осіб в місяць. На сьогодні ми маємо цифру приблизно двадцять п'ять випадків на місяць. Також сприятливою умовою стала вакцинація, тому не збиватися з календаря щеплень і проходити вчасно вакцинацію проти ковід. Маємо пневмоній на сьогодні сорок п'ять на місяць, мали в прошлому році сто-сто двадцять випадків. Будемо намагатися і цю цифру зробити меншою, тому пропоную всім жителям міста звертатися за вчасно за кваліфікованою допомогою для того, щоб стан ГРВІ не перейшов у стан пневмонії.
Якщо згадати минулі сезони, кількість хворих, які потребували стаціонарного лікування, була значною, а перебіг хвороби був тяжким.
Наразі є такі випадки, коли люди все ж таки знаходяться на стаціонарному лікуванні, а не амбулаторному, але ці випадки стали поодинокими. Якщо раніше це були випадки сорок-п'ятдесят осіб в місяць, то на, на теперішній час ми маємо поодинокі випадки, і це ті люди, які своєчасно не звернулися.
Поцікавилися, чи є в наявності вакцини проти ковіду та чи завезли вакцину для дітей.
Вакцини проти коронавірусу присутні в усіх амбулаторіях закладу, щеплення можна отримати в усіх пунктах. Їх п'ять на сьогодні. Вакцини є вакцина Джонсон, є вакцина Pfizer, вакцина Коронавак в наявності. І отримали ми нову вакцину, якою до цього ми не працювали. Це вакцина Pfizer для дітей від п'яти до одинадцяти років. Наразі педіатри проходять Навчання, і вже з тринадцятого лютого ми будемо готові дану категорію населення розпочати вакцинувати.
Є в наявності і безкоштовна вакцина проти грипу.
Зараз є така можливість. Наразі ми отримали достатню кількість вакцин, як я вже казала, це вакцина Ваксігрип і інфлюєнца. Перших ми вакцинували медичних працівників закладів по бажанню. Далі розпочали вакцинувати всіх жителів міста за бажанням. Безкоштовно можна звернутися в будь-який пункт щеплення і отримати цю вакцину. Олександрійців провакциновано від грипу інфлюєнци в районі двохсот п'ятдесяти осіб, а ваксігрипом шістсот двадцять.
Для порівняння, в минулому році бажання вакцинуватися проти грипу виявили двісті олександрійців.